три міліметра. три міліметра шовчик у нас получився. Бачите? Ну а що? А що? Коли ви проходите в шоурум плиточний, то вам продавець-консультант каже, то ректифікат, обрізна плитка, дев'яносто градусів. Височайша якість. І ви думаєте, ну все, ну буде файно, все буде ладно, але зараз ми вам зімітуємо ситуацію, як воно так вийшло, тих три міліметри. Вадим! Давай! Друзі, беремо ось таку плиточку, одну, і одну ми вже приклеїли. Що ми робимо? Беремо наші суперфірмені ес ве пешки від компанії Advanta. Якість, розумієте? То є якість. Ціна питання сто сімдесят — сто вісімдесят гривень. Ну ви з задоволенням їх збиваєте і не треба потім там ножичком вишкрябувати.
Один міліметр.
Один, один міліметр, друзі, візьміть до уваги, один міліметр. Так, є. Вадік, тобі допомогти може? Давай я трошки потримаю. Так, є, раз приставили і другий раз приставили трошки нижче, щоб воно все було по феншую. Ну, все як, все як має бути, Вадимчик. Підклеюємо, я тримаю. Ми бачимо по сторонам плитки фаску. Я! Але ж то казали ректифікат. Отакий ректифікат, друзі, з фаскою. І це є ректифікат. І то є... Що там, Польща, да, Вадимчик?
А я не пам'ятаю, що це.
Made in Польща. Ми замовнику запропонували шліфанути ту всю фасочку. Воно, в принципі, вийшло максимально такі, знаєте, грубі гроші. двадцять п'ять тисяч гривень, щоб шліфанути цю всю плитку у ванній кімнаті. І замовник сказав: Володь, я знаю, що ти будуєшся, що гроші треба, але в мене теж стройка. Робимо, як робимо. І ми забиваємо фугою нашу затірочку. Все як пише книжка, епоксидка, ну а що? Дивіться, гарно, гарненько. Замиваємо, да? Замиваємо так, щоб воно гарненько все було в рівень з плиточкою. Ну а як, щоб фуга не була в ямці, а в рівень з плиточкою, да? О, о, о. І получається наш шовчик візуально три міліметра. три міліметра. А якщо ми зробимо так, щоб він тільки був забитий іменно в сам шов, а фаску було видно, друзі, у нас, бачите, вона получається... О, що получається, що? Що шовчик у нас по факту там півтора міліметра і фаски півтора міліметра. І якщо е, робити затірку не в рівень з фаскою, воно буде, бачите, режіти і виглядати не камільфо. Тому виходить так, що коли робимо епоксидку, робимо шовчик максимально в рівень з плиткою, щоб не було цієї рижої фаски видно. І ось так воно, і ось так воно у нас виходить, ось такі шви. Візуально дебелі.